Із літньої відпустки вийшли і гандболісти Ужгородських Карпат. Хлопці проводять щоденні тренування в залі, працюють над загальною фізичною підготовкою, розбирають тактичні схеми. Також нині напрацьовують нові зв'язки, укомплектовують команду, проводять двосторонні тренування з гандболістками.
Літо промайнуло дуже швидко. Зібралися ми відносно недавно, 2 тижні тому. Почали підготовку до сезону. Зараз займаємося фізичною підготовкою, силовою підготовкою. І з вересня місяця плануємо вже перейти в зал, працювати з м'ячами і готуватись вже в плані технічної, тактичної підготовки. Костяк команди нам вдалося зберегти. Ми вже знаємо один одного, вже притерлися, так можна сказати. Зібралися ми в хорошому настрої, скучили за роботою, скучили за один одним, за одним за одним. Тому все йде в нормальному робочому процесі і маю надію, що в цьому сезоні нам вдасться показати кращий гандбол, ніж в попередньому.